Привіт, друзі! 17 червня сьогодні. З вами Валерій Клочок. Вчора завершив роботу саміт глобальний миру, а сьогодні почали говорити вже про ядерну загрозу. Ну, принаймні про це сказав Єнс Столтенберг, про це опубліковано навіть цілий матеріал в Associated Press, де є дані про те, скільки грошей країни витрачають на ядерну модернізацію, так саме на поліпшення своєї ядерної зброї. І також секретар РНБО України Литвиненко дав інтерв'ю, він не так часто їх роздає, а сьогодні він давав інтерв'ю The Times, і він там сказав, що не виключає, що Путін може застосувати ядерну зброю у разі поразки. Зараз про це все детально давайте я вам розповім, тому що треба розуміти, в якому контексті все це власне відбувається. І прошу вас, звісно, хто не підписувався, будь ласка, підписуйтесь. Але насамперед хочу сказати, що паніки нема ніякої. Це вже було. Це вже було у 1962 році, коли виникла потужна Карибська криза, так називають. Тоді Радянський Союз перемістив на Кубу ядерну зброю, Сполучені Штати Америки мали намір завдати удару по Кубі, і все завершилося, але пік протистояння між США і СРСР був дуже потужний. От я зараз порівнюю цю всю історію, і до такої Карибської кризи підводить зараз світ і Путін в тому числі. Чи це йому вдасться, подивимося, тому що думки лунають різні. Давайте все-таки повернемося до публікацій. Єнс Столтенберг дав інтерв'ю The Telegraph. Ви добре знаєте цього чиновника, це керівник Альянсу Північно-Атлантичного, і він сказав, що Альянс веде переговори про розгортання більшої кількості ядерної зброї на тлі зростаючої загрози з боку Росії та Китаю. Стратегія протистояння одночасно Росії та Китаю була прописана навіть у Сполучених Штатах Америки ще у 2022 році, тоді наприкінці календарного 2022 року у Конгресі навіть її представили. Це була спільна аналітична робота і республіканців, і демократів, і вони вже з того часу готуються до такого можливого протистояння. Ну і НАТО в цій частині буде відігравати, звісно, ключову роль, але в НАТО ключову роль відіграють Сполучені Штати Америки. Я зараз про це буду детально розповідати, тому слухайте уважно. Як сказав Столтенберг, між членами Альянсу проводяться консультації щодо виведення ракет зі сховищ і приведення їх у стан бойової готовності як засобу стримування. Загалом проведення навчань з використання ядерної зброї у НАТО – це не якась там новина. Такі навчання проводилися і раніше. Весь період, коли Єнс Столтенберг очолював Північно-Атлантичний альянс, це впродовж 10 років, ці навчання проводилися таємно. Ніхто ніколи про них не говорив. Зараз, навпаки, про це говорять. І не випадково.
Єнс Столтенберг це називає ядерною прозорістю, яка має бути, за його переконанням, наріжним каменем ядерної стратегії НАТО, щоб підготувати альянс до більш небезпечного світу. На превеликий жаль, так, ми стоїмо на порозі створення небезпечного світу, небезпечнішого, ніж навіть сьогодні. І зараз уже ніхто не малює собі ілюзій, всі розуміють, що дійсно треба готуватися до протистояння проти Росії і Китаю. Тим паче Китай напередодні проведення саміту миру фактично, як на мене, вскрився, він показав повну свою прихильність Росії. Якщо раніше він намагався якось це там завуалювати, то зараз він цього практично не приховує, тому що, як на мене, неприсутність на саміті миру – це якраз демонстрація того, що ніяких поступок із Заходом Китай навряд чи допустить. Хоча, звісно, економічна ситуація в самому Китаї його змусить, але це окрема історія. Так от, зараз, як каже Столтенберг, 32 країни, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, активно займаються саме питанням мобілізації своїх сил, в тому числі він говорить, наприклад, і Нідерланди, вони інвестують у винищувачі подвійного призначення, які можуть нести американську зброю, ядерну, зокрема. І всі ці країни працюють консолідовано на те, аби підвищити свою ступінь і рівень боєздатності у можливому протистоянні Росії і Китаю. Ну, загалом це досить нормальна історія. Метою НАТО, каже Столтенберг, звісно, є світ без ядерної зброї, але поки ядерна зброя існує, ми залишатимемося ядерним альянсом, тому що світ, в якому Росія, Китай і Північна Корея мають ядерну зброю, а НАТО не має, є більш небезпечним. Тому, на превеликий жаль, дійсно ставки підіймаються, і НАТО просто вимушені на тлі постійних ядерних погроз Кремля вчиняти якісь відповідні дії. У цьому матеріалі, зокрема, Єнс Столтенберг говорить про те, що Китай продовжує нарощувати свій ядерний потенціал і інвестує багато у свої ядерні програми. Хоча не так багато, до прикладу, як Сполучені Штати Америки. Різниця в 5 разів. Я вам детально цифри ще оголошу. І, як запевняє Столтенберг, то до 2030 року ядерний потенціал Китаю зросте до 1000 боєголовок. А от минулого тижня Велика Сімка, розуміючи, що такі загрози від Китаю є, і від Росії в тому числі, звісно, вони ухвалили спільне комюніке, яке, на думку багатьох експертів, аналітиків і лідерів самих цих країн, суттєво зменшить можливості і спроможності Китаю і розвивати свої ядерні програми, і в тому числі допомагати Росії продовжувати агресію проти України. Хоча, як на мене, не настільки ефективні зараз ці санкції, вони могли б бути набагато потужнішими, але з огляду на непросту геополітичну ситуацію, то ймовірніше за все, що країни Великої Сімки на більш радикальні кроки не підуть, тим паче їх зараз дуже хвилює, зокрема Сполучені Штати Америки, нарощування військових спроможностей Китаєм у Тихоокеанському регіоні. Не випадково, коли голосувався пакет допомоги Україні, в тому числі роздалося фінансування саме для цього регіону. Я просто вам нагадую, я думаю, що ви точно про це Знаєте. Ну і далі Столтенберг поділився тим, які ж країни сьогодні діляться своїм ядерним потенціалом із НАТО, а які ні. Ну, загалом три країни мають ядерну зброю, які входять до Північно-Атлантичного альянсу. Це США, Великобританія і Франція. Так от США і Великобританія надають свою зброю у розпорядження Північно-Атлантичного альянсу. Ну, до прикладу, за даними, які зараз є у публічній площині, то Великобританія має близько 40 з 225 уже готових до використання боєголовок, а Сполучені Штати Америки мають зараз розгорнутих до застосування 1700 з 3700 одиниць. Тобто загальна кількість ядерних боєголовок, які сьогодні є в розпорядженні НАТО безпосередньо, тобто у Єнса Столтенберга, так будемо говорити, це, рахуйте, майже 2000, 1740. А загалом США і Великобританія мають у своєму розпорядженні майже 4000 ядерних боєголовок, що більше, до прикладу, ніж у Росії та Китаю разом взятих на сьогоднішній день. І Франція, яка також є третьою ядерною державою НАТО, вона не надає свою зброю у розпорядження Північно-Атлантичного альянсу, але раніше Еммануель Макрон повідомив про те, що він розглядає варіант розміщення ядерної зброї Франції на території Польщі. Польща була, в принципі, не проти. Але чому Франція не передає до цього часу ядерну зброю НАТО? Тому що у них загалом на законодавчому рівні закріплено рішення про збереження незалежності у питаннях власного стримування. Тобто, що в них були спроможності власні відбивати атаки, якщо раптом хтось на Францію нападе. Ну, в принципі, дуже слушна позиція, я її абсолютно цілком і розділяю. І от у одному із видань Associated Press сьогодні вийшов матеріал про те, що на сьогоднішній день інвестиції у модернізацію ядерної зброї суттєво збільшуються. Про це говорив і Єнс Столтенберг, і от міжнародна кампанія за ліквідацію ядерної зброї, називається ICAN, вона заявила, що 9 ядерних держав світу продовжують модернізувати свою ядерну зброю у 2023 році. Ви лише вдумайтеся в цю цифру, вони інвестували у модернізацію своїх ядерних арсеналів майже 100 мільярдів доларів. Якщо бути точним, 91,4 мільярди доларів. Ну, до 100 не так і далеко. Збільшення зафіксовано на 10,7 мільярдів у 2023 році порівняно з 2022 роком. Причому 80% цього збільшення припадає на Сполучені Штати Америки. Частка США у загальних витратах на модернізацію ядерної зброї у минулому 2023 році склала понад 50 мільярдів доларів. Китай витратив трішки більше 11, а Росія на третьому місці понад 8 мільярдів доларів. І Як я сказав раніше, вище, про розгорнуті ракети, це вже інформація якраз цієї міжнародної кампанії за ліквідацію ядерної зброї, то близько 2100 розгорнутих боєголовок на балістичних ракетах перебувають зараз у стані високої бойової готовності, і майже всі вони належать Росії та Сполученим Штатам Америки. Проте вважається, що Китай також вперше привів деякі боєголовки у стан підвищеної бойової готовності. Ну і загалом, як пишуть аналітики, Росія та Сполучені Штати Америки володіють 90% усієї ядерної зброї. Тому дійсно протистояння цих двох країн, воно очевидне і абсолютно очевидно, що сьогодні воно відбувається в Україні в тому числі. І на цьому тлі пролунала дуже цікава заява секретаря Радбезу України Литвиненка про те, що Путін може застосувати ядерну зброю у разі катастрофічної поразки в Україні. Про це він сказав в інтерв'ю The Times. Дуже рідко Литвиненко дає інтерв'ю, заяви в ЗМІ він робить дуже рідко, на відміну від свого попередника Олексія Данілова, який полюбляв роздавати інтерв'ю засобам масової інформації, і ми часто його цитували. Ну, в принципі, було і що цитувати. І от Литвиненко сьогодні дає інтерв'ю The Times і говорить про те, що Путін може застосувати ядерну зброю у разі катастрофічної поразки. Що він, власне, говорить? Ми не можемо нічого виключати, якщо Росія опиниться на межі катастрофічної поразки. Немає жодної ймовірності того, що Путін розгорне ядерну зброю, поки Росія має перевагу у війні, продовжує він. Ну, от є тут певна контроверсійність у його словах, тобто він говорить про те, що Путін може використати ядерну зброю тактичну, але стратегічну не може використати. Але ми знаємо про те, що Путін разом із Білоруссю, наприклад, проводить тактичні ядерні навчання, ну, вже кілька місяців. І кожного разу, коли він відчуває собі загрозу, він апелює до ядерної риторики. Говорить про те, що Росія має потужний ядерний потенціал, ви не можете нарахуватися. Ну і загалом, як бачите, пишуть аналітики, дійсно 90% усієї ядерної зброї належить Сполученим Штатам Америки і Росії. Тому і Литвиненко не випадково говорить, мабуть, про це. Але звертаю вашу, друзі, увагу, що це сказано саме після саміту миру, який завершився доволі цікаво. Цікаво саме тим, що президентка Швейцарії сказала, що обговорить підсумкове комюніке із Росією та Китаєм. Вона конкретно не поточнювала, чи це буде обговорення цього комюніке із президентом Росії Путіним та президентом Китаю Сі Цзіньпіном. Вона говорить про те, що у нас є дипломатичні представництва, і ми, мовляв, передамо це. Але була також зроблена заява про наступний саміт миру, який може, до речі, пройти в Швейцарії, він має відбутися за 5 місяців. Я про це буду робити ще окремо відео, тому хто не підписався, підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб ви чули детальний аналіз про те, що, власне, Швейцарія пропонує.
І ці всі заяви відбуваються дуже одночасно. І мені особисто це засвідчує про те, що зараз світ говорить про необхідність домовлятися, так як свого часу домовилися під час Карибської кризи 1962 року. Домовленість тоді була наступною між Хрущовим та Кеннеді. Хрущов пообіцяв прибрати ядерну зброю з Куби, а Кеннеді пообіцяв не чіпати Кубу. Що цього разу буде розмінною монетою у протистоянні Китаю, Росії та Сполучених Штатів Америки, бо тоді був тільки Радянський Союз, зараз сказати складно, але безумовно, я навіть цьому не сумніваюся, що буде і українське питання, на превеликий жаль. Ми ж поки що готуємося до таких перемовин, принаймні Зеленський про це анонсував учора. Я читаю зараз чимало публікацій про те, що Захід все ж таки надаватиме Україні більше допомоги. Навіть сьогодні з'явилась публікація про те, що ми дійсно звільнимо Крим, але навряд чи звільнимо східні регіони, окуповані росіянами. Тобто варіанти пропрацьовуються на Заході різні. Нас, звісно, будуть запитувати, але наші спроможності у великій мірі, в абсолютній мірі, навіть так скажу, будуть визначені нашими військовими спроможностями. Хотілося, щоб вони були якомога сильнішими. Ну, принаймні, отака, друзі, ядерна риторика. Я не думаю, що діло дійде до використання ядерної зброї, тому провожу аналогію 62-го року, коли за крок до такого будуть стояти лідери країн, вони, звісно, на терези будуть ставити власне життя. І от, до речі, про це говорить і Литвиненко, що Путін хоче жити, тому він стратегічну ядерну зброю точно не використає. А от з тактичною, як сказав він, питання, на жаль, відкрите. Втім, ще раз наголошу, я б не сприймав би зараз ці слова як пряму загрозу. Це констатація факту і підготовки усіх нас до майбутніх переговорів. Що, власне, ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, друзі, пишіть у коментарях. Підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!